Акція «Дні легеневого здоров'я» стартувала 3 роки тому. У 2022-му пересувний медичний майданчик був розгорнутий у населених пунктах Криворізького району. Цього разу першим пунктом його розміщення у місті став житломасив «Східний 2». Криворіжці мали змогу пройти флюорографічне обстеження та перевіритись у інфекціоністів.
Залучивши до цієї акції як мобільний флюорограф, ми залучили ще мобільну клініку для того, щоб надати змогу населенню пройти тестування на гепатити, на ВІЛ-інфекцію, а також на сифіліс. Також ми взяли з собою дерматолога з дерматоскопом, щоб населення могло, якщо є якісь новоутворення або якісь висипи на шкірі, які їх насторожують, могли отримати кваліфіковану медичну консультацію від фахівця.
Пересувний мобільний майданчик зазвичай працює біля медичних закладів. Тут спеціальне обладнання живиться електроенергією, а лікарі ведуть прийом пацієнтів. Аби пройти обстеження та отримати консультації фахівців, кожен повинен був мати при собі паспорт та ідентифікаційний код. Під час акції медики 7-ї амбулаторії 4-го центру первинної медико-санітарної допомоги розгорнули намет, куди запрошували всіх охочих заміряти тиск.
Дуже шкода, що Національна служба здоров'я не оплачує такі от консультації, такі обстеження нашим закладам охорони здоров'я. Але тим більше через це я більш вдячна нашим лікарям, нашим закладам охорони здоров'я міста Кривий Ріг за те, що вони завжди приймають участь у таких акціях, вони підтримують ці акції, незалежно від того, бо вони розуміють, що так, а вже ж ми будемо більш здорові, якщо ми будемо регулярно стежити за власним здоров'ям.
За 3 роки учасниками акції «Дні легеневого здоров'я» стали понад 2000 людей.
Проходжу кожен рік флюорографію. Побачила, що можна пройти тут. Все відмінно, все організовано добре, все хорошо.
Так як я ще працюю, я можу пройти в себе на роботі, а для людей похилого віку дуже, дуже, дуже приємно, що от прийшли і пройшли.
Дуже важливо, бо так десь ходить шукати, то дуже це проблемно. Та ще із паличкою. <laughs> Так що дуже проблемно. А це дуже спасибо велике, що вони таке зробили.
Кожен з відвідувачів мобільного пункту вже за 15 хвилин після обстеження отримував результат.
Якщо ми виявляємо позитивні результати, лікар надає консультацію з направленням безпосередньо до того фахівця, який зробить поглиблене дообстеження. Тому ніхто не залишається з результатом сам на сам.
Протягом зміни на другому східному пересувний медичний майданчик прийняв понад сотню відвідувачів. Акція «Дні легеневого здоров'я» пройде у всіх районах Кривого Рогу. Пересувні медичні майданчики працюватимуть з 9:30 до 14:00. Іван Проводов, Артем Кравченко. Цей день.